2016 рік.
В 16-му році ми теж за свої кошти ремонтували вулицю Радянську. Ми ремонтували. Ну ви цього не відзначаєте, ви кажете «я». Ви кажете все «я». Далі. Риба. Риба. Риба.
А теперь человеку помогай.
Тихенько.
Та не кричи, дайте виступити.
Риба.
Помогай.
Риба. Я хочу сказати, що, шановний Мусієнко, це не те, що в інтернеті поплющить міліцію і гаїшників, а це інша життя.
А я не поплюжу, я
Хто зна, побачимо. Ми вже бачили ваш інтернет. Тихенько. Далі. Риба.
Дайте висловити.
Риба. Сьогодні ведеться розмова про рибу. Так, в цьому році особисто наше підприємство, фермерське господарство Татарчук, і от, заплатило 10 тисяч і випустило мальок в річку Псьол. Сьогодні на цьому місці я звертаюся до всіх, до всіх, отут сидячих, до браконьєрів, припиніть уничтожати рибу. Ну і далі. Ну і далі. Я сьогодні <clears throat> все-таки не зрозумів і ще раз кажу, що я не відчув, що сьогодні навколо голови об'єднується громада. Вона не об'єднується, вона роз'єднується. І у нас я висказую, Я висказую свою думку, я на неї маю право.
Анатолій Петрович. Анатолій Петрович, зберете збори і будете
Значить, я сьогодні обговорюю звіт. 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 Дякую. Я сьогодні обговорюю звіт. І при звіті я маю право дати оценку цій роботі. Я маю право це. І хотілося б ще раз сказати, що, шановний Павло Вікторович, перш за все треба людям казати правду. Правду казати. Правду. Правду казати. Якщо не виходить її сказати, то сказати отак. А ви сьогодні в більшості своєму виступі звіті тільки я. Такого не було ніколи, щоб голова тут стояв і казав «я», а більш ніхто. Було і не було.
Шановний Анатолій Петрович, у вас в свій час було своє я. Ви працювали на посаді голови сільської ради. Я працював у Анатолія Петровича Татарчука в селі Мариничі, де за цілий рік отримав одну пачку дустового мила і 3 кілограми м'яса. Шановний.
Хорошо. Якщо ви таке отримали, ви докажіть це. Да, я працював головою сільської ради. Я о цьому зовсім не жалію. І я зробив, і не казав ніколи я. І не казав ніколи я. І ніколи. Тихенько. Тихенько.
Шановні друзі, шановні друзі, шановні друзі, я сьогодні вам би хотів би все-таки, я
Нічого не зробили, не казали дякую. А як чоловік зробив, то він і каже.
Значить, шановні друзі, сьогодні я хотів би все-таки, щоб ви задумались над тим, що відбувається в селі Великі Сорочинці.
Задумайтесь, що ви
І даючи оценку сьогоднішній роботі Павла Вікторовича, я вважаю, що вона незадовільна.
Шановні присутні, дозвольте.
Давайте я почну з запитання. Шановний Павло Вікторович, назвіть основні бюджетоутворюючі статті бюджету сільської ради. З чого формується бюджет? Ну хто його створює, скажіть? В селі.
Налоги.
Основна частина доходу до бюджету – це є земельний податок. Це є податки відповідно підприємств, організацій, установ, які, здійснюючи свою діяльність, згідно вимог чинного законодавства та податкового кодексу, сплачують податки.
Павло Вікторович, скажіть, будь ласка, скільки товариство «Сорочинський ярмарок» платить за 16 гектарів землі, яку вони огородили забором в цьому році? Сума, сума, сумарно. Бюджет складається із суми, не з процентів.
Шановні присутні, ми почули задане питання. Ви хочете отримати відповідь. Я вам надам цю відповідь, коли я її отримаю на руки офіційно.
Значить, Павло Вікторович, Павло Вікторович, я тоді послухайте мене одну хвилину. Сільгосппідприємство Великосорочинське за 41,5 гектарів землі під фермами, під бригадами платить 472 тисячі гривень. Це більше 11 тисяч за гектар. Більше 11 тисяч за гектар.
Там ми ж не провіряли, чи це правда, чи ні.
Це можна провірити. І я зараз зачитаю вам ще один документ.
Михайло Іванович, це дуже добре, що ви сплачуєте. А ви хотіли не сплачувати взагалі чи що?
От, а хто?
Звідси ж і формується, вибачте, ремонт доріг.
Давайте я прочитаю, хто хотів би не сплачувати. Можна зачитаю?
Клопотання. У зв'язку з активним продовженням розвитку проекту «Національний Сорочинський ярмарок» для забезпечення сприятливих умов його функціонування, покращення благоустрою території ярмарку та села Сорочинці, належного утримання території, що потребує значних капіталовкладень, ТОВ «Сорочинський ярмарок» просить Великосорочинську сільську раду внести зміни до договорів оренди землі від 25 травня 2015 року на земельні ділянки 7,16 гектарів і 8,94 в частині збільшення строку дії оренди земельних ділянок на 49 років. На 49. Договора діючі закінчуються в 25-му. Що змушує Павла Вікторовича, називаючи частину з нас шахраями, вносити на розгляд сесії оце клопотання? Що змушує? Давайте подумаємо. Давайте подумаємо кожен сам про себе. Що змушує?
Шановні присутні.
Договори оренди землі.
Михайло Іванович, ми вас вже чули, дозвольте
Договори оренди землі.
Якщо я вас почув, то ви вже є
Були укладені на підставі рішення 24-ї сесії сільської ради 25 травня 2015 року. Додатки додаються. А от
Михайло Іванович, ви розкажіть, що ви випихали лисицю.
Ні, а от у мене копії тих договорів. По одному договору, по одному. Сплачується, то, що я хвилююся. То, що ти ніколи ні за що не хвилювався, вони в тебе не трусяться. Бо ти тут нічого не зробив у селі. І все. От того вони в мене трусяться. Якщо ти зробиш у селі скільки, як зробив я, я подивлюсь на тебе. Орендна плата складає 7881 гривня.
На який рік? На який рік?
7881.
Я ще раз повторяю, на який рік?
Це 800 гривень за гектар базарної площі. Тут роботи для прокуратури отак.
Це 20 років назад, шановні.
Я задав запитання, скільки в цьому році заплатили. Я задав. А ви вносите, не розглянувши на комісії на земельній, ви вносите, що
Побійтесь Бога обманювати. Побійтесь Бога, побійтесь Бога, Михайло Іванович. Рано чи пізно, прошу хвилинку, зараз, будь ласка, Михайло Іванович, рано чи пізно кожному із нас прийдеться відповідати за наші слова. І ви не уникнете відповідальності. Ви не уникнете.
Так. А скільки разів ви були на сесії?
Скільки ви разів були в нашій церкві? Якщо ви віруюча людина.
Так, повторяю, неодноразово я був в нашому храмі. Неодноразово, шановні.
І що ви для нього зробили? Особисто.
Бог вам суддя. Не відкупитеся ви тим, що ви робите, в тому числі. Шановні присутні, дозвольте зараз.
А люди нічого не бачать.
Я вас усіх знаю, не знаю, що хто знає мене. Я правильно?
Да.
Я вас усіх знаю, не знаю, хто чи знаєте всі мене. Я вам хочу розказати, що наше село у багні ніколи не потопало, бо я як приїхала сюди в 81-му, ота алея від пошти і все цвіло. І наше село в Нетечі засадили цвітами і цвіте.
Де чим цвіте? Бур'янами?
Підожди, не бур'янами. Подивися, жінка засадила свій огород. Наші вулиці всі Будь ласка, підождіть, наші вулиці за дворами, як ви кажете, це наша територія.
Прошу тишини, будь ласка.
У більшості всі засаджена цвітами. То це не наш обов'язок, то це наш просто кожного обов'язок.
Правильно, молодець.
Підождіть, я читала, що буде помощь ветеранам. Ветеранам це наш святий обов'язок, ваша, наша, лікарів і батюшки похоронить. Бо Чорнобиль, як ви кажете, мій друг молодший набагато за мене, не може з хати вийти. А ви обіцяно написано ветеранам допомагати. Але він 240 тисяч років на Чорнобильській землі не може бути людина. А ви написали, обіцяно буде допомога. Оці всі дерева, що ви там показували, це не це посаджено цими шкільними класами. Ці люди його посадили і виросли. І кожен за свої, будь ласка.
В цьому році висаджували дерева.
Оце кожен. Я йду селом, ось таке косяк, дрова мені нужні. Бачу засипані дрова, отам, ну якісь. Питаю жінку, де ви виписали? Та це Константин, я його не преувеличую, нам багатодітним зі сім'ям завозить безплатно. Я не чую. Наша вулиця Українська.
Чого та влада не завозила вам безплатно? Чого ви
Наша вулиця Українська ремонтують бізнесмени. Ось Ручка Сашко і усі наша вулиця, наш сама великий участок нашої вулиці. Але зимою, зимою, коли випав сніг і повзе Валя Москаленчиха, це я одну називаю, отак, я їй кричу, що таке, не прогорнута дорога. Їде Олег раком, бо я не знаю, що.